Історія архітектури за одну хвилину. Архітектура змінювалась разом з людством. Спочатку її не було, бо люди жили на деревах. Потім вони жили в печерах, де малювали комікси на стінах. Потім встромили чотири тички в землю та обтянули їх шкірами мамонтів. Згодом дійшло, що можна ліпити із гівна і палок, або сплести хатинку як кошик. Коли люди усвідомили, що в щось вірять, то почали будувати велике піраміди та храми. А коли з'явилось мистецтво, то почали понтуватись одне перед одним в красоті споруд та оздобленні. Дуже це любили римляни та греки. Тоді і з'явились три основні правила: користь, міцність та краса. Це все було зруйновано не дуже культурними людьми, і в темні часи головним в архітектурі стала товщина стін. Коли всім обридло жити в холодних кам'яницях, люди полізли до Бога і будували церкви по двісті років. І знову по спіралі люди понтуються красою мистецтва та будівель. Це все перетікало зі стилю в стиль і зайняло добрих шістсот років. Тож коли торти на фасадах всіх дістали, то архітектори кинулись в іншу крайність – будівництво коробок з вікнами. Це був тренд двадцятого століття – будувати за дві копійки, підкреслюючи бідність ліній. Зараз архітектура – це високотехнологічна галузь. Коли штучний інтелект малює фасади, будівлю можна роздрукувати, а ваш будинок розумніший за вас.